Чи закохувались ви колись не в людину, а в створений в голові образ? Коли здається, що поруч ідеал, а потім приходить розчарування. Наприклад, жінка закохалася у чоловіка, бо він на початку стосунків був дуже уважним, дарував квіти, писав повідомлення. А вона подумала: ось він мій ідеал, завжди буде так. Але коли минув час, стосунки увійшли в буденність, і він перестав робити щоденні сюрпризи. Це не тому, що він байдужий, а тому, що звичайна людина не може постійно жити в режимі дивувати. І так виникає розчарування, бо образ не співпадає з очікуванням. І важливо розуміти, ми зараз говоримо не про нарцисів, це окрема тема. Ми говоримо про звичайних людей, які з часом знімають глянець і показують справжнє життя. Коли ми вчимось бачити партнера цілісно, не лише в період зачарування, а й у його звичайних проявах, біль від розчарування зменшується. Бо тоді ми закохуємось не в картинку, а в людину. А що робити і як реагувати на період розчарування, ми поговоримо з вами в наступному дописі.